Radio U A Chicago.
Роберт Кеннеді становить загрозу для Джо Байдена на майбутніх виборах, повідомляють у Reuters. Згідно з опитуванням, наразі Дональд Трамп не набагато випереджає свого головного опонента Джо Байдена. Лише на два відсотки, тридцять вісім відсотків проти тридцяти шести. Однак набрати потрібні голоси Байдену може завадити Роберт Кеннеді. шістнадцять відсотків респондентів, яким пропонували обрати серед трьох кандидатів, віддали перевагу Кеннеді. При цьому кандидат відібрав голоси саме в Байдена, бо в такому разі за Трампа проголосували б тридцять шість відсотків американців, а за чинного главу держави лише тридцять один відсоток. Водночас зазначається, що Кеннеді не має достатньої кількості підписів, щоб брати участь у виборах у всіх п'ятдесяти штатах. Комітет зі збору коштів Суперас заявив, що витратить п'ятнадцять мільярд, мільйонів доларів, щоб Кеннеді внесли до виборчих списків хоча б у десяти штатах. Також і новина про те, що чоловік провів двадцять років у в'язниці за злочин, якого не скоював, повідомляють у сі ен ен. У дві тисячі четвертому році шістнадцятирічного Мартіна Гейса засудили до довічного ув'язнення за вбивство. Лише зараз адвокатам уже тридцятишестирічного чоловіка вдалося довести, що він не скоював цього злочину. У справі проти Гейса ключовими були свідчення очевидців, проте жодних інших доказів слідчим знайти не вдалося. При цьому один зі свідків заявив, що не зміг добре розгледіти вбивцю. У підсумку адвокати довели, що обвинувачення ґрунтувалося на застарілій процедурі ідентифікації злочинця. Правозахисники змогли переконати прокуратуру і суд, що Гейнс не вбивав. Ну і остання новина про те, що експерти підрахували, скільки американці витрачають на домашніх тварин, повідомляють у Daily Mail. Опитування, проведене компанією MetLife Pet Insurance, показало, що в середньому американці витрачають на своїх улюбленців чотири тисячі вісімсот доларів щорічно. Основні витрати йдуть на їжу, іграшки, одяг, ласощі та на ветеринара. Це були всі актуальні новини з блоку новин США.
Ну,
Передаю слово моїм колегам.
<laughs> Дякую, Вадим.
дякую, Вадим, що передав. Нарешті то слово ми чекали, чекали. І за тварин ти говорив. Останнє, що я чув, то, знаєте, в Америці, напевно, ну як ніде витрачають на тварин, ну, чотири тисячі вісімсот, так? Щорічно витрачає, витрачає house holding, коротше, витрачає одна сім'я на тварину, одну тварину, правильно? А якщо їх є дві, якщо це кішка і собака, якщо це ще щось, то взагалі можна утримувати дитину.
Я вам скажу інакше. Ну, в Америці, звичайно, просто і ціни інші, і зарплатня інша, ніж в Україні, але в мене в Україні теж була кішка, домашня тваринка, і не жаліла я їй нічого. Це, звичайно, <clears throat> і е, якісний був корм, їжа, іграшки, звичайно, а, будиночок, і не без того, що і е, до ветеринара постійно її потрібно було водити, ну, мається на увазі на профілактику, профілактичні огляди.
Підстилка.
М, Тобто я відповідально до цього віднеслася.
Ну,
<laughs> Тому, власне, і це цілком нормально, що вони такі кошти витрачають. <laughs>
ну, потрібно, потрібно задуматися за тварин, направду, тому що ліпше, моя думка, ліпше витрачати гроші, гроші на дітей, ніж на тварин.
Ну, от, власне, ви так.
Тварини – це таке другорядне. Але можете з ними погодитись, можете не погодитись, це ваша, знову ж таки, ваша думка.
Радіо U A Chicago.